Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас третій день після завозу, ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень. І розпочну я ось такого кардигану. Він йде з капюшоном, доволі грубої в'язки, має бути теплий, хоча, я думаю, він за складом на сто відсотків з бавовни, складу тут немає, є лише ось така от бірочка з номерним знаком. Кардиган в ідеально новому стані, класний, але він дуже важкий за рахунок того, що тут груба в'язка, він заважить дорого. І мені здається, що його навіть можна використовувати весною замість верхнього одягу. Настільки він такий от цупкий, добре тримає форму. Непоганий кардиган, але ви знаєте, що це такий вид светрів, який я не дуже полюбляю, не часто ношу і беру з собою в примірочну лише, в принципі, заради того, аби вам показати як знахідку. Наступним хочу вам показати ось такий смугастий светр від фірми Ту. І це у нас чотирнадцятий розмір на білому тлі, ось такі от темно-сині смужки в поєднанні з тоненькими червоними. За своїм складом він непоганий, тут шістдесят відсотків бавовни, сорок відсотків акрилу. Светр в дуже хорошому стані, можна сказати, як новенький. По розміру мені підійшов, з джинсами виглядає навіть дуже непогано. Має ось такі от широкі рукава, і він в такому так кежуальному, розслабленому стилі. Я, в принципі, такі речі люблю, але ви усі, напевно, знаєте, що акрил і котон – це така тканина, яка не дуже зігріває, тому для зими цей светр не дуже годиться, хоча сам по собі він доволі грубої в'язки. Далі хочу вам показати штани одного з моїх улюблених брендів, це у нас фірма кос. Обожнюю цей бренд за лаконічність і за креативність. Штани в ідеальному стані, і це у нас за складом сто відсотків бавовна. Це, я так розумію, якась стара колекція, судячи по бірці, і вони маленького розміру на мене не підійдуть, вони такі от темно-темно-зелені, вельветові, ну класні, мені сподобалися. Взяла в примірочну вам показати. Звісно ж, приміряти їх не буду, оскільки вони такі от прям як дитячого розміру. Наступним хочу вам показати ось такого яскравого кольору, кольору Барбі светр від Mark енд Spencer. Він основний колір рожевий, хоча є такі непомітні вкраплення жовтого, жовтої нитки. Це у нас розмір сорок четвертий або шістнадцятий. За своїм складом він непоганий, тут п'ятдесят сім відсотків бавовни, а також є одинадцять відсотків вовни, решта поліамід. Цікаво зроблений светр, і не лише те, що тут є такі от жовті вкраплення, але подивіться, наскільки тут красива така от в'язка. Дуже мені подобається і в'язка, і фасон, але ось цей от виріз, так розріз, мені здається, цей светр псує. Оскільки він би мав гріти, зігрівати, але ось це таке от відкрите горло, так груди відкриті, не дуже практично для зими.
І взяла з собою до примірочної ще один рожевий светр. Ось такий от бренд вказаний, він уже більш такого насиченого рожевого кольору, кольору фуксії, і внизу ось такими як дірочками, ніби він порваний, це, звичайно, фабричні рваності. І ви, напевно, бачили нову колекцію Balenciaga, там дуже багато речей саме от з такими дірками. Тому светр цілком трендовий, так і якраз модний. Єдиний його мінус – це, звичайно, для мене ось ці от сердечка і хрестики спереду. Можливо, комусь таке подобається, але я люблю більш такі от однотонні речі. І якщо принт, то більш такий от класичний принт, так, смужки мені достатньо. Далі хочу вам показати ось таку дублянку. Вона в ідеально новому стані, без жодного дефекту, доволі тонка, подовжена. Вона, звісно, не натуральна, але виглядає дуже достойно. Бачите, ще має запасний гудзик, запакований в пакетик. Я так розумію, вона абсолютно нова ще з магазину. На бірці була позначка, тому швидше за все її раніше продавали на люксі, оскільки речі так з люкса люблять позначати різними знаками. В примірці вона виявилась не зовсім такою, як я собі уявляла і яку б я хотіла. Надто вона обтягує, така вона приталена дуже, ніби йде розмір в розмір. А хотілося б так, щоб вона була більш такою вільнішою і ширшою. І перед тим, як перейти до огляду сумок і взуття, ще вам покажу одну сукню, оскільки у нас наближаються зимові свята, хотілося щось таке от святкове знайти. Суконь чомусь виявилась не так густо, мені сподобалася ось така чорна, вона оздоблена великою кількістю різних намистинок, почала роздивлятися і помітила, що тут бракує. І бракує не одної, дві, а так от доволі багато. Тому не буду її вже приміряти, просто давайте вам її покажу ось так на вішаку. У неї підкладка на сімдесят відсотків з віскози, що в принципі непогано, а сама вона з поліестру. Стала мені цікава ціна штанів, вісімдесят вісім гривень заважили штани кос, а ми переходимо до сумок. Ось така от фейкова сумка від Prada була, але вона дуже класного м'ятного кольору, прям колір вау. А от якість тут підкачала, так, видно, які шви нерівні, усі поторочилися. Ну і це, звісно, не шкіра, це у нас замінник. А Prada замінника – це якийсь нонсенс. Ну, така дешева підробка, але форма в сумці класна і колір просто божественний. А ось це, скоріше за все, оригінал. Це Yves Saint Laurent, ось така от сумочка сірого кольору, але вона дуже понищена. Тут немає застібки, хтось її так просто по-варварськи відірвав. І по бокам теж відірвані шматки шкіри. Всередині теж вона потріскалася, хтось познущався над такою дорогою сумкою. Сумочка дуже елегантна, дуже класна, з таким от ремінцем металевим золотим. Дуже мені сподобалася, ну, але самі бачите, її стан просто плачевний.
І була ще одна підробка, фейкова сумка дорогого бренду, відомого Mulberry. Ось така от класна, велика, класний у неї колір, ну але якість просто жахлива. Бачите, яка вона понищена, є відірвані прям шматки екошкіри. Трапилась мені ще ось така мініатюрна сумочка, вона така як дитяча, з котиками. Цей бренд дуже часто трапляється в секонд-хенді, і переважно це такі сумки з квітами або з якимось таким цікавим принтом. І тут попалась мені така от дуже маленького розміру в непоганому стані. І усі прихильники фільму чи книги про Гаррі Поттера зацінять ось таку от сумку з такою емблемою школи, де вчився Гаррі Поттер. Це така як сумка-портфель, і вона навіть в дуже хорошому стані. До речі, зауважу, як на третій день є доволі непоганий вибір сумок, і подивіться, який мені трапився рюкзак. Це хороша, дорога фірма Superdry, яка спеціалізується на спортивному одязі. Переважно мені траплялися різні худі, світшоти, так, спортивні кофти. А от сумка-рюкзак, напевно, мені вперше трапляється. Ось такий він в непоганому стані, зверху трішечки поторочився, але загалом дефектів немає. Дуже стильний, срібний, ну він такий більш підлітковий. І перед тим, як перейти до взуття, давайте вам ще покажу трішки одягу в залі. Ось така дуже класна кофта від Lee Cooper, дорогого бренду, але вона в маленькому розмірі, тому не брала з собою до примірочної, але вона така отак смужка, класична, завжди модна, завжди трендова. Гляньте, який класний светр, який у нього приємний жовтий колір, ну і фасон теж доволі актуальний. Шкода, що він уже заношений, весь такий, як в ковтунцях. Ось цей теж білий светр непоганий, але трішечки великий, як розтягнутий. Ось цей класний теж смугастий, з такими як торочками, вверху і внизу. Це у нас фірма Zara. Я так розумію, це у нас підліткова лінійка цього бренду. Ще ось такий кардиган об'ємний, білий, з такими от теж вкрапленнями кольорових ниток. Він у нас з бавовни. Ось такий ще цікавий світшот в просто величезному розмірі. Ну і далі нічого такого особливо цікавого немає. Трапляються і ось такі новорічні різні світшоти. Якщо вам такі речі цікаві, пишіть, візьму кілька в примірочну і вам так покажу їх в примірці. Якщо вам цікавий якийсь такий святковий одяг, так, для святкувань, різні плаття, теж, будь ласка, напишіть в коментарях, теж наступного разу візьму. І переходимо до огляду взуття. Ось такі класичні човники на високих підборах, вони абсолютно нові, але, на жаль, це розпаровка. Це у нас мохіто і це у нас екошкіра.
Виглядає дуже ефектно, особливо мені сподобався їхній виріз. Ну і ось такі від Балі, так, чи Балі правильно наголос зробити. Це дорогий бренд, тридцять сім з половиною розмір, в бежевому такому перламутровому кольорі, вони з натуральної шкіри були. Ось ці класні, мені дуже сподобалися. тридцять дев'ятий розмір, лофери. І я так розумію, що це натуральна замша і така от в них коркова підошва. Бренд теж далеко не дешевий, це п'яте авеню і лофери фактично в новому стані. Давайте глянемо, що тут ще можна цікавого знайти. Подивіться, які брутальні такі прям рокерські черевики з шипами. Це не натуральна шкіра. Ще ось такі черевики, це вже натуральна шкіра, але у них стан не дуже. Тобто вони, бачите, носики мають затерті і якийсь ось такий мені маловідомий бренд. Ось такі ботильйони в новому стані, на високих підборах. Раніше вони продавались на люксі, ще їхня ціна залишилася вісімсот гривень, але вони з ненатуральної шкіри. І ось такі ще були в сірому кольорі з натуральної замші на високій такій танкетці. Ось такі довгі ботфорди теж на високих підборах. І я так розумію, що це все-таки не натуральна шкіра. Так, вказано, що це замінник, і вони теж в доволі непоганому стані. Ось такі ще були суперзручні черевики, такі як Челсі, з таким от леопардовим принтом. І такі ще черевики, вони теж з замінника, стан, в принципі, може бути. Досить великий вибір взуття, ось такі дуже стильні. Вони, я так розумію, з натуральної шкіри, красиві мають носики, такі вишиті, але один дуже поцарапаний спереду. І ось такі елегантні черевички, красивий у них колір карамельний, вони абсолютно нові, ще тут наклеєна їхня стара ціна, майже вісімдесят євро вони коштували в магазині з натуральної замші, дуже класні, і всередині можна прочитати назву бренду. Дуже мені сподобалося, аж жалкую, що я не ношу взуття на високих підборах. І оскільки це все взуття з вагового відділу, так, думаю, заважили б вони зовсім недорого, гривень двісті. І давайте вам ще покажу, що тут було із спортивного взуття. Ось ці в непоганому стані, такі кросівки на грубій танкетці. І дивіться, що знайшла. Це у нас скетчерси, хороший, якісний, недешевий бренд, дуже зручне взуття, рекомендую. Непоганий у них стан, дещо має такі от невеличкі потертості спереду. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!